Тему енергозбереження, енергоефективності з різних ракурсів. Знаєте, точка сидіння, вона визначає ту точку, як на це дивитися. З місцевого самоврядування, тричі будучи міським головою, значить, я його піднімав з місцевого рівня. Потім, працюючи першим заступником міністра, я старався щось внести в законодавчу ініціативу. Зараз, працюючи першим заступником голови Київської державної адміністрації, це теж питання енергоефективності входить в круг моїх обов'язків. І тому в мене є можливість побачити з різних сторін і поділитися з вами своїм баченням цих проблем. Попробую трошки структуризувати, значить, проблему і можу сказати, що будь-який процес, проект можна розкласти і сказати, що для того, щоб він був успішним, потрібно 5 рівнів його супроводу. Наприклад, це стосується всього. Це може стосуватися і енергоефективності. Перший рівень – це нормативне забезпечення, це законодавче, це підзаконні акти. Тому треба вирішувати тут проблеми, і тут вони існують, і їх треба вирішувати. Другий рівень забезпечення – це організаційний, це те, хто, як буде вирішувати проблему. Третій – це фінансовий, четвертий – це кадровий і п'ятий – це інформаційний. Якщо от цих 5 рівнів забезпечити, можна, в принципі, будь-який процес, будь-який проект чи програму, вона може бути тоді досягне успіху. Ви знаєте, чому от у нас 3 роки назад питаннями енергоефективності займалися тільки вузький круг спеціалістів. Сьогодні цим питанням займаються всі, сьогодні цим переймаються прості громадяни. Чому? Тому що ніхто ніколи не буде займатися енергоефективністю, коли 4 копійки коштує кіловат електроенергії і коли нічого не коштує вода. І ми, відповідно, і відносились до цього, і привикли, і до цього часу відносимося до енергоносіїв, значить, те, що так зверху, і не думаючи про те, що це дійсно є вартість і серйозна вартість енергоносія. В результаті, от я був недавно в Німеччині на одному з таких заходів, і німці питають, скільки ви використовуєте рук, коли чистите зуби? Він каже, ну, в одну руку тримає щітку, одну руку, а ми дві, тому що ми другою рукою закриваємо в цей момент кран. От ви кожен подумайте, скільки ви використовуєте рук, коли чистите зуби ранком, і ви побачите, що більшість із вас не закриває кран. І він тече, особливо чоловіки, які бриються, значить, вони пускають і, значить, вода тече.
Сьогодні, з точки зору такого мегаполіса, як місто Київ, я можу на прикладі Києва показати, що ми робимо, що будемо робити. І Київ є найбільшим, мабуть, споживачем енергії в Україні. Можу сказати, що ми десь порядка 11 мільйонів гігакалорій споживаємо тепла. Ми споживаємо мільйон тонн води на добу, ми продукуємо 1 200 000 тонн сміття на рік і так далі. Тобто ми великий такий організм, <clears throat> який споживає величезну кількість енергії. І у нас, як і в будь-якому організмі, є щось позитивне, є щось негативне. От негативне, почнемо з негативного, що є сьогодні в місті Києві. І перше, це і що найбільше стримує питання енергоефективності в Україні. Да, у нас є сьогодні дуже багато недоречностей в законодавчих документах, нормативних, які треба виправляти, але не це є саме головне. Да, у нас немає доступу до фінансових ресурсів. Набагато більше лежить у ментальності наших громадян. Ми повинні зрозуміти і по-іншому переосмислити відношення до взагалі до всіх видів енергії і до того, як ми їх споживаємо. Це перший крок, який нам треба всім усвідомити і його зробити. Друге питання. У нас надзвичайно заполітизовано питання тарифної політики. Ми повинні розуміти, що тарифи – це є економічна складова, а не політична. У нас нема ні одної політичної сили, яка би не прогрілася на питанні тарифів і не сказала про те, що тарифи великі, вони непідйомні для населення. І разом з тим, коли починаєш аналізувати з боку цифр, то ми кажемо, що вся Україна витрачає на плату за комунальні послуги десь порядка 18-20 мільярдів гривень, але ми тратимо більше як 36 мільярдів на мобільні телефони. Сьогодні вартість місячного повністю утримання вашої квартири в місяць, вона рівна тому, що один раз заправити бак бензину в автомобілі. Бензин дорожає, ми заправляємося, машин на вулицях не зменшується, але ми говоримо тільки про те, що високий тариф. В результаті таких розмов ми наступаємо на ці граблі постійно і відповідаючи на то питання Павлюка, я би сказав, дуже гарно задано питання. Що би я зробив в місті Києві для того, щоб краще стала ситуація? Місто Київ сьогодні один із найгірше оснащених приладами обліку міста. Ну, мабуть, на самому останньому місці. Ми десь займаємо, сьогодні у нас десь приблизно 25% всього оснащення загальнобудинковими лічильниками тепла. Тепло сьогодні – це найбільша складова в сплаті громадянина, значить, і тому він платить набагато більше, десь процентів ми проаналізували, процентів на 30 платить громадянин, якого немає лічильника на будинку, порівняно з тим, в кого він є. Якщо там є індивідуальний тепловий пункт в іншому будинку, є регулятори відповідні, то це вже 40%.
Різниця. Так от, що потрібно було зробити? Ми тримали на протязі усіх останніх років в місті Києві самі низькі тарифи в Україні, які відшкодовували десь приблизно на 50% вартість тепла. До чого це приводило? Це приводило до того, що Київенерго, яке давало це тепло, воно постійно занижало показники якості. Було і холодно, і в багатьох місцях були постійно перебої. Довели мережі до дуже поганого технічного стану. Ну, може, щоб ви розуміли, з початку цього опалювального сезону у нас вже більше 2000 аварій було. Значить, і мережі надзвичайно в поганому технічному стані, і це буде продовжуватися далі. Грошей на ремонт у них немає, на те, щоб тримати нормальну якість, немає. Люди все рівно кажуть, що тариф високий і він не відповідає, і людина, не отримуючи якісної послуги, не хоче платити. Відповідно, накопилося більше 600 мільйонів боргів людей перед Київенерго. Цілий рік всім погано, в кінці року місту виставляється рахунок на погашення різниці в тарифах, і за останні 2 роки місто заплатило 3 мільярда гривень в різницю в тарифах живих кредитних коштів. А тепер, що б я зробив непопулярне, не всім це би сподобалося, я би тарифи підняв 3 роки назад на їх рівень собівартості. От скільки вони повинні бути економічно, такі вони повинні бути економічно обґрунтовані. Але перевірив би їх обґрунтованість, підняв їх до 100% рівня собівартості, а цих 3 мільярда пустив би в питання, значить, енергозбереження. Це би дало можливість, ну, щоб забезпечити всі будинки лічильниками, потрібно було би 300 мільйонів. Всього 300 мільйонів і всі лічильники були б у будинках. Всього-навсього треба десь порядка ще 1 мільярд всього із цих 3 мільярдів для того, щоб забезпечити всі будинки індивідуальними тепловими пунктами. Для того, щоб внести, зробити ще би 1,5 мільярда, і ми могли б замінити всі проблемні ділянки наших мереж. Я не кажу навіть про ту генерацію, яка сьогодні у нас 200 маленьких невеликих котелень, де використовується більше 300 котлів НІСТУ-5 і таким їх подібних з низьким КПД. Так от, заклавши оцих 3 мільярда в питання заощадження енергії, люди би платили менше, ніж вони платять сьогодні. Тому що в нас не головне, який тариф, а головне, скільки людина платить. Так от, платить людина в залежності від того, скільки вона взяла на помножене на тариф. Сьогодні, якщо людина не має лічильника, наприклад, ви знаєте, у нас діє норма по воді 300 літрів на особу.
Нормально людині для використання всіх її задоволення гігієнічних норм треба порядка 120 літрів, цього повністю достатньо. Але для цього потрібно лічильник поставити. Ми сьогодні розробили програму по кредитуванню. Людина сьогодні може поставити лічильник і напроти року віддати ці кошти. І ми зараз цю програму запускаємо по місту Києву. Ми розробили цілий ряд програм, починаючи там гаряча вода, програма енергоефективності, зробили схему теплозабезпечення. В місті Києві ми зробили з допомогою Світового банку дуже гарний проект по бюджетній сфері. У нас 100% зараз закладена всі бюджетна сфера забезпечена лічильниками, регуляторами. І ми подивилися, наскільки організаційний аспект важливий. От ми проаналізували осінні канікули. От їх не дали команду, не займалися, і ніякої економії ми подивилися, абсолютно діти пішли додому, ніхто навіть не подумав про те, що можна відрегулювати температурний режим, можна зекономити. Але після того, як ми проаналізували і зробили відповідну накрутку на зимові канікули, за ці зимові канікули ми зекономили 900 тисяч. От мільйон на рівному місці зекономили тільки завдяки організаційним заходам. Тому ми повинні розуміти, що разом з фінансовими, ми кажемо, у нас ніколи не вистачає грошей. Разом з тим, от ми мільярди викидаємо грошей зовсім не, я б сказав, неефективно. Тому що, давши в кінці року Київенерго оці мільярди, вони вилазять зразу в прибуток, тому що затрат не було. Держава забирає податки на прибуток. Потім вони його платять по тих боргах за газ, з пенями, штрафами і таке інше. І в результаті у нас знов на слідуючий рік знов буде нараховуватися різниця в тарифах і знов буде неефективна система. Зараз ми в місті Києві в будинках будемо проводити реконструкцію центральних теплових пунктів. Будемо старатися хоча б латати, але головні проблемні ділянки наших мереж. І підступаємо до питань утеплення будинків, тому що абсолютно мій колега прав, самі великі втрати енергії, вони знаходяться не на стадії генерації, не на стадії транспортування, хоча там і дуже багато втрат, а найбільше вони є саме на споживанні. Сьогодні у місті Києві 2250 будинків, це перших серій будівництва, значить, які є панельками, то хрущовками так званими, і навіть ті, які кирпічні будувалися, вони сьогодні не відповідають всім нормам по затратах енергії, вони сьогодні є неефективними. Вони потребують або санації утеплення, або взагалі зносу і побудови на їх місці нових будинків.
Сьогодні це величезний такий сегмент, на який треба звернути увагу. І тут ми раді всім, хто долучається до фінансування цих проєктів. Але ви повинні розуміти, якщо ми говоримо про утеплення будинку, потрібно, щоб в будинку був господар. Господар сьогодні може бути тільки в лиці ОСББ. Тобто повинно бути той, кому надати цю фінансову допомогу. І ми сьогодні розвиваємо це як магістральний напрям, саме створення ОСББ, кооперативів в будинках, і можна з ними тоді, як з власниками, працювати, залучаючи до цього фінансовий механізм. Цього року у нас буде по 4 будинках пілотний проект. Зараз ми працюємо ще з іноземними компаніями для того, щоб зробити ще 2 таких пілотних проекти. І можемо показати на прикладі, наскільки це ефективно і як це потім відображається на конкретному гаманці кожного із нас в позитивному плані. Тому все, про що ми сьогодні говоримо, є надзвичайно актуальним і важливим. Я хочу подякувати організаторам за таку гарну конференцію і всім вам побажати, щоб ви чистили зуби двома руками і думали про енергоощадність кожен день. Дякую.